Друзі, усім привіт! Я хочу сьогодні поміняти постільну білизну, потрібно щось робити, бо дуже холодно. За рахунок того, що на кухні взагалі немає батарей, і там і підлога холодна, а підлога тепла лише в коридорі, і батареї лише в дитячій нашій кімнаті, і, виходить, за рахунок цих кімнат прогрівається вся квартира, і цього недостатньо. Не знаю чому, напевне, тому що з кухні дуже тягне з вікон. І батареї в мене просто на п'ятірку вже включені всі, все одно так холодно, що капець. Я вже натягнула на себе теплу кофту і потрібно рухати, щось робити, бо можна замерзнути. Я ще така мерзлячка, що мені потрібно, щоб, не знаю, скільки було, 22-23, щоб було так більш-менш комфортно. Тому зараз хочу поміняти постільну білизну, навіть Мішелька <laughs> не хоче вилазити з-під цього, з ліжка, не хоче злазити, бо їй також холодно, вона в кофточці постійно ходить в хаті, я їй навіть не знімаю ту кофточку, щоб вона не замерзла. Притулилася до подушечки і собі спить там. Я навіть зараз от як її піднімати, щоб мені поміняти постільну білизну, якщо вона так гарно там спить. Тому будемо щось робити разом із вами, щоб трошечки загрітися. Я наволочки ще вчора поміняла, бо хотіла вже лягати на чистенькі, ввечері помила голову. А під ковдру і простинь буду сьогодні, бо вже вчора мене не вистачило. На це я вчора дуже вийшла з кухні втомлена. Тому міняю сьогодні. До речі, хочу вам показати цю штуку, дуже класна. Побачила її Віки Ушакової, я вже давно на неї дивилась в інтернеті, але не знала, наскільки вона ефективна взагалі. І постійно на неї дивилася, і тут відео Віки Ушакової вийшло, вона показувала, на неї інша модель, ну точніше інша фірма. І вона показувала, що дуже вона класно масажує її шию, що їй допомагає. Я вирішила спробувати також. І дуже, дуже задоволена. Я взагалі не пожалкувала, що я купила. Тут декілька режимів. Можна з теплом включати, можна без. Ну, я не знаю, я не дуже відчуваю, що тут прям тепло йде, але масаж то робить дуже класно. Можна повільніше робити, можна пришвидшувати, можна реверс включати в другу сторону. Тобто, взагалі воно само в одну сторону крутить, потім в іншу сторону крутить. Можна на шию, можна на зону поясниці, можна на зону лопаток. Взагалі і ноги можна масажувати, і литки. Дуже класна штука. Ось так вона одягається. Ось. Сюди вставляються руки і включається в розетку, натискається на кнопочку і масажує. Дуже кайфово. Ще так класно. Я особливо, коли дуже втомлена і в мене дуже напружені м'язи, ось ці ось, від яких в мене шия болить, то ця штука дуже класна. 15 хвилин таймер, через 15 хвилин вона сама виключається. Супер просто.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, mm, mm. It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew.
У мене тут чекає ціла гора попраного одягу, тому зараз буду його складати і відправляти у шафу.
Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for You. It's all for
Покажу вам, що ходила в центр, купила. Мені потрібна була простинь Владіку на ліжко. 90 я взяла на 2 метри, ну бо 80 немає, а 90 є. Взяла чисто біла, 100% бавовна. І це, по-моєму, фланель, якщо не помиляюся. Да, з фланелі. На резинці. Хочу йому зачіпляти її за матрац і разом з матрацом за диван, щоб йому вона нікуди не ходила. Також взяла два ось таких пледа бежевого кольору. Були лише з такими ведмедиками, бо це такий дешевий магазинчик, там всякі дрібнички такі продають. І ось там можна щось таке цікаве знайти. Тому купила такі два пледа, хочу ось на цей диванчик, на цю половинку і на ту застелити, щоб ось тут оце все не чіплялося. Сподіваюся, що вони підійдуть, бо я навіть не бачила, які вони розміром. Мені здається, тут навіть етикетки немає з розміром. Але вони такі класні, м'якенькі, дуже приємні на дотик. По 10 злотих були, тому взяла. Також в тому магазинчику взяла собі ще одні такі теплі шкарпетки, також за 10 злотих. Я взагалі купувала свої за 25, здається, а в цьому магазинчику по 10. Я дуже люблю їх взимку носити, бо вони дуже тепленькі. І ще мені подобається, що тут такі резинові штучки, що не сковзаються по полу. Взяла ще там в тому ж магазинчику ось таку тарілочку. Це мені не вистачає, коли я роли роблю, то васабі, наприклад, поставити сюди, а сюди поставити імбир, наприклад. Словом, мені потрібна була така сама малесенька мілка тарілочка. Вона, до речі, 4 злотих, 3,99. І це дві ручки сину взяла. А ця, до речі, фланельова простиня, це я брала в магазині Aldi. І вона коштувала 34,99. 35 злотих, там були різні відтінки. Я взяла ось таку біленьку. І, до речі, в цьому магазинчику дешевому дали мені в подарунок ось таку прихватку. Дуже класно. Під рукою, щоб була доставати гаряче деко з духовки. Також замовляла такі губки, бо в магазині не можу знайти такі, щоб були спокійного тону губки, тому замовила. І ось мені прийшли. Тут їх 10 штук. Хотілося такого спокійного тону, щоб на кухні були.
Не яскраві. Дуже хороші, я такі люблю, щоб вони такі в міру м'які. І ось тут ця штучка є, і колір такий класний. Словом, буду користуватися. Ставлю замість ось цієї губки ось цю. І так набагато симпатичніше виглядає. Такий колір. Гарненький, спокійний. Не знаю, мені подобається, щоб було все якось так підходило, навіть губки. І ця штучка класна. Дуже в тему. Я б її сама не купила собі, не додумалась би купити. Я бачила їх колись, але чомусь би не додумалась купити. А ось коли в подарунок дали, то думаю, що вона дуже класно буде під рукою, головне її поставити. Бо якщо не буде під рукою, то буду знову брати як попало. Ось рукавички тільки сховаю туди подальше і все. І знову дістаю як попало. Тому і це треба поставити десь поближче. Хочу одразу приміряти їх, ці пледики, і відправлю в пралку їх. Це ж треба так, прямо підійшло ідеально. По ширині просто як ніби спеціально для цих диванчиків. На той точно підійде, бо я переживала, щоб на цей підійшов, бо він ширший. Оце да, супер.
I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's
Я дуже задоволена. І наскільки світліше він став, цей диванчик, одразу так в кімнаті стало світліше з цими. Тільки я не можу зрозуміти, ось тут якась така полосочка ніжно-рожева, я сподіваюся, що вона відпереться, бо я коли вибирала, там були пледики навпіл. Рожевий ось такий ніжний і навпіл ось такий бежевий. І, можливо, це воно перебилося з нього. Дуже сподіваюся, що воно відпереться. Цікаво, чи з іншої сторони є. А, з іншої сторони нема. Ну, на крайняк візьму на іншу сторону. Переверну. О, Мішель, як завжди, все подобається. <laughs> Мішель, ти випробовуєш, як завжди. Дегустатор покривал. <laughs> Ти чудо мале. Ти маленьке чудо. Мішель, то ж треба піти попрати їх. <laughs> От скажіть, ну як можна не любити цих тваринок? Мені здається, я всіх тварин люблю.
but I don't care.
Oh, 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 you ain't ringing my bells no more.
Все? Провірила? Ще ні.
Oh, you missed out on love, and that's for sure.
Так, у мене вже другий день. Хочу вам показати, що я купила. Дивіться, купила дуже класну ручку на кухню, щоб повісити рушничок кухонний. Ось, і щоб не монтувати в стіну, тут позаду вона кріпиться на липкій основі. Дуже, до речі, класна якість. І дуже гарно виглядає. Тільки ще треба подумати, куди краще її повісити, щоб було зручно рушничком користуватися. Купила також ось таку штуку для того, щоб організувати кришки для кастрюльок в тумбі, тому що вони в мене постійно там розкидаються. Ось, тому хочу спробувати ось таку організацію. Добре, що бачу гарний відступ між цими штучками, що повинно бути зручно. Ось так склала і буду зараз пробувати, як воно буде. Так, ще замовила ось таку штуку. Не знаю, як вона в використанні. Сюди потрібно ставити батарейки. Це для запаювання пакетів. Якщо потрібно щось запаяти. Наприклад, відкрите було і потрібно закрити, то ось так воно повинно якось працювати на такій штучці, щоб зручно було десь зберігати. Хочу зараз спробувати. І знову я про друківку, яку ми сину подарували на Різдво. Замовила, це вже як для себе, можна сказати. Не знаю, чи йому таке потрібно буде, але побачила, що є вже такий набір, тут 5 штук. Ось такі вже готові вирізані наліпки, на яких можна друкувати написи. Вже не потрібно вирізати на великому папері, лише ось так надрукувати на маленькому і одразу наліплювати заокругленими куточками. Дуже зручно. Також взяла ще таку класну щітку, щоб спинку собі почухати, діставати, коли митися. Дуже прикольна така і красива, і я сподіваюся, що зручна використання. Тут є ось така мочалочка, а з цієї сторони щіточка, щоб целюліт чухати. І наволочка. Наволочок багато не буває, як я кажу. Такого бежевого кольору з двох сторін одинакова на замочку. Ось, є в мене ще одна тепер наволочка. Прийшла я на кухню і буду зараз ось цю штуку ставити у тумбочку, де я хотіла зробити організацію. Зараз покажу, Ось тут на верхній поличці я ось так просто ставлю кришки, вони ось так валяються. Хочу попробувати їх ось тут скласти так в рядочок. Тут знизу у мене мінажниці мої, там сковорідки. Ось, тому на верхній поличці ось тут біля кастрюльок. Сподіваюся, що буде зручно. Коротше, цю штуку потрібно склеїти, бо інакше вона буде постійно розкладатися. Піду зараз клею. Просто супер. Влізли всі кришки мої. І ще навіть одна може влізти. У мене якраз ось там одна стоїть. Класно. Мені дуже подобається. Ну, а тепер я думаю, куди мені все-таки рушник? От мені дуже зручно, коли в мене рушник ось тут. Але коли він ось так на ручці, це незручно, тому що ручка вузенька, мені постійно його туди запихати не дуже зручно. І ось я думаю, куди мені повісити рушник? Можливо, сюди приліпити його. В принципі, напевно, він не буде тут заважати. От сюди його і прикріплю. Все супер, під умивальником дуже зручно, дверка відкривається, не заважає, і рушник сюди не перекидається. І буде зручно, бо тут і руки миються, і все. І, до речі, хотіла сказати, якщо будете таке щось ліпити, то я, наприклад, взяла лише шматочок, ось так по сторонах відрізала і не на всю основу приклеїла. Вона дуже добре тримає, вона дуже сильна в них ця липучка. Ось, і потім, коли потрібно відліпити, то нагріти добре феном, щоб не злізло разом з поверхнею, чим там покрити тумбочки, наприклад, ваші. Тому потрібно за цим слідкувати. Чекаю Владіка, зараз десь має бути вже зі школи прийти і варю одразу спагеті. Там у мене ще котлетки є. Вчора ввечері готувала, тому не знаю, що він буде на обід. Поставила тут варитися уху. У мене ще пів хребта було червоної рибки. Я дуже люблю з червоної рибки, взагалі з рибки люблю уху. Зараз закипить. Ось, скинула там моркву, цибульку, посолила, листочок і перчик додала. Тому не знаю, що він захоче. Він і Напевно, що спагеті з котлетами, звичайно. Але може хоч з'їсть трошечки юшечки. Уху він теж любить, в принципі. Прибираю зараз коржика. Ось так його ставлю на його клітку, і він ось так сидить в очікуванні, виймає голову і дивиться, що я роблю. <laughs> Сидить, виглядає своєї хатинки. Ти такий смішний, Коржик. Ти така комедія. Ти чекаєш, він так любить, коли я йому поприбираю. Взагалі в них часто потрібно прибирати. Пробувала різні наповнювачі. Тирса мені саме більше подобається. Вона пахне деревом і економніша. Ну що, іди. Іди до себе в будиночок. Іди. Привіт. Як справи? А? На, Коржик. Гамай.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne.
А це показує 11 січня. У мене було день народження, і синочок прийшов зі школи. Оскільки чоловік на роботі зараз у рейсі, то синочок купив мені орхідею і подарував, та ось так привітав від чоловіка і від себе мене з днем народження. Зробили мені ось так приємно. Не знаю, що я дуже люблю орхідеї. Також ще цікаво, що син запам'ятав, що я перед цим днем говорила, що я дуже хочу палочки солодкі, вже забула, коли їх останній раз їла, тому приніс мені ще солодкі палочки. Дуже було приємно, що він такий уважний. Взагалі цей день пройшов у мене спокійно, без святкувань, оскільки якби чоловіка не було, то був звичайний у мене такий день, я робила свої справи. Вам дякую за перегляд цього відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і, як завжди, бажаю всім спокою, миру, добра. Па-па!